Народний прогноз погоди. дев'ятого листопада відзначається День пам'яті преподобного Нестора Літописця Печерського. З цього часу починає вночі замерзати вода. У давнину казали: сяде осінь на пагорб, обійме коліна, впаде їй поділ останній лист осінній. Наші пращури помітили, якщо у зайця хутро побіліло, зима близько. Найщиріші вітання надсилаю усім глядачам, що дивляться програму «Прогноз погоди», що на телеканалі ен те ка. Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на п'ятницю, дев'яте листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме від трьох до п'яти градусів тепла. А ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від шести до дев'яти з позначкою плюс. Вітер західний три вісім метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз до вашої уваги прогноз погоди в ріднесенькій Коломиї та районі. дев'ятого листопада протягом доби синоптики обіцяють, що протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Після обіду очікується місцями невеликий дощ. Температурні показники вночі коливатимуться від мінус двох до двох градусів тепла. А ось вдень чотири вісім вище нуля. Вітер південно-західний два-чотири метри на секунду. Калина вже достигла, а листя на ній ще зелене – це буде тепла осінь. Буває навпаки, листя опаде, а плоди аж до морозів тверді. Якщо зірки на небі яскраві, це на гарну погоду, тьмяні на дощ або навіть сніг. Блимання зірок у листопаді – ознака погіршення погоди з посиленням вітру. У дуба й осики найпізніший падолист. Рано опало листя на липах, зима буде люта. Якщо у листопаді появляються комахи, зима буде теплою. Багато качок залишаються на зимівлю, якщо очікується тепла зима. Сире літо і тепла осінь до довгої зими. У зайця шерсть побіліла, зима близько.
Закружилися в височині зграї галок і ворон, значить, буде сніг або дощ. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання, Божого благословіння. На все добре, побачимось. Я хочу, щоб вам неодмінно пощастило.